Привіт! Мене звати Марина, і я представляю театрально-психологічну школу «Образ». Ми нестандартна творча компанія, яка допомагає нашим клієнтам бути впевненими у собі, розвивати свою творчість, проявляти свій творчий потенціал, краще комунікувати з іншими людьми і знайти своє емоційне відновлення, керувати емоціями, розуміти свої емоції. Тому для нас дуже важливо, щоб сервіс був дуже душевним, теплим і радісним. В нас вже є досвід роботи з іншою CRM-програмою, але зараз ми вирішили знайти саме українського виробника, щоб вона була простійна і надійна, і своя. І ми знайшли таку програму, це KeyCRM. Ми закохалися в неї, тому що, по-перше, вона дуже зручна і проста. Ми дуже швидко розібралися, що, де, як і коли. По-друге, нам дуже сподобалася її аналітика. Те, що ми робили в різних інших таблицях, зараз все робиться автоматично в програмі. Це дуже надійна програма і дуже класна команда підтримки, які все розкажуть, все покажуть, і це завжди дуже-дуже просто, затишно і тепло. І нам сподобалося, що всі ці плюси не за всі гроші світу. Тому ми рекомендуємо KeyCRM, пробуйте, впроваджуйте. Це дуже просто, це дуже класно. І ми раді, що ми зараз змінюємо світ разом з KeyCRM. Дякую.